На Рівненщині працівники ДАІ допомогли затримати викрадачів свиней. До міліції звернувся 79-річний мешканець села Бадівка Острозького району. Пенсіонер повідомив, що вночі у нього викрали з хліва порося.
Чергового Острозького міськвідділа було отримано повідомлення, що в село Бадівка Острозького району Рівненської області невідомі особи з приватного подвір'я викрали порося вагою приблизно 100 кілограмів у пенсіонера Володимира.
Свідки бачили, як біля будинку потерпілого стояв червоний «Москвич». Через деякий час дане авто знайшли на околиці Нетішина в дворі одного будинку. У хліві виявили і викрадене порося.
Було встановлено транспортний засіб та осіб, які незаконно скоїли крадіжку майна. Дані особи та транспортний засіб доставлені в Острозький міськвідділ. По даному факту порушено кримінальне провадження, ведеться слідство. Вищевказані особи раніше судимі.
Зловмисниками виявились 36-річний Володимир та 21-річний Роман. Чоловіки вже зізналися у скоєнні ще кількох аналогічних злочинів. Викрадених свиней різали, споживали самі та продавали. Тепер люди спілкуються із слідчими, а їхнє авто поміщене на арешт майданчик.